Продовжуємо. Шановні колеги, нагадую, що за сьогоднішню участь в науково-практичній конференції ви можете отримати сертифікат, тому реєструйтеся. На цьому сайті є нижче форма реєстрації, де ви можете це зробити. Також нагадую, що ви всі берете участь саме у презентації підручників, розроблених за участі фахівців Інституту педагогіки і видавничого дому "Освіта". Ми переходимо до інформатичної освітньої галузі, і підручник, що вчить думати, презентує Ольга Вікторівна Коршунова.
Дякую. Вітаю всіх присутніх, і я представляю наш авторський колектив у складі Ольга Коршунова та Ігор Завадський. Сьогодні ми презентуємо авторську концепцію нашого нового підручника з інформатики для учнів 6 класу. Підручник розроблено до модельної програми за нашим же авторством. І основна ідея нашої програми – це міжтематична інтеграція, тобто вивчення звичних для програм з інформатики тем наближена до життєвих ситуацій. Більшість задач у реальному житті потребує комплексного набору знань і вмінь, як з однієї галузі науки, так і з багатьох. Як видно на цьому слайді, вивчення інформатики у 6 класі розпочинається із теми «Електронна пошта. Спільна робота із документами». Формування компетентностей саме з цієї області стало надважливим навіть для учнів початкової школи ще 3 роки тому, коли Україну захлиснула перша хвиля карантину. А зараз, коли багато шкіл України працюють у дистанційному або змішаному форматі, і подавно. Саме результати опанування матеріалів цієї теми навчать учнів правилам електронного листування, безпеці електронного листування, сформують вміння працювати спільно, зокрема організовувати та планувати проєктну роботу. Також під час вивчення цієї теми приділяється увага формуванню навичок роботи із текстовими документами на прикладі хмарних сервісів. Ми, як авторський колектив, завжди намагалися створювати підручники у кросплатформних ідеях, тобто описувати загальні підходи до створення та редагування цифрових продуктів. Google документи доступні кожному, і у той самий час багато хто утруднюється використовувати їх функціонал. Таким чином, такий підхід є актуальним і затребуваним на цей час в умовах нашої країни.
У типовій освітній програмі вказана рекомендована кількість годин вивчення інформатики 1,5. Як звісно, заклад освіти на свій розсуд може зменшувати до мінімальної 1 години чи збільшувати до 2. На цій схемі продемонстровано, як розподілено матеріал підручника за тематичними блоками, які, звісно, можна співставити із параграфами. Деякі параграфи розраховані на 1 годину, деякі на 2 або на 3. Все це описано у календарному плануванні, яке, як орієнтовне, створено нами, авторами підручника, для вас, вчителі. Ці години можна скорочувати за рахунок інтенсифікації освітнього процесу або розширювати за рахунок проєктних робот, які, до речі, також розроблені. Кольорами на схемі виокремлені тематичні блоки. Світло-зелений – це блоки, які відносяться до теми електронна пошта, спільна робота із документами. Зелений – електронні таблиці. Зверніть увагу, що після зелених прямокутників стоїть прямокутник, у якому поєднані два попередніх кольори. Таким чином ми намагалися показати, що на цьому етапі учні реалізовують проєкт, який поєднує знання з обох цих тем. Останній елемент – це стала тема на кожному рівні навчання інформатиці – алгоритми та програми. Також біля кожного прямокутнику у кружечку вказана кількість годин, які ми, як авторський колектив, передбачили на вивчення кожного тематичного блоку. Таке укрупнення тем рекомендуємо при веденні класного журналу розбивати на дві тематичні. Назва даної презентації – «Підручник, який вчить думати». Про що це ми? Ще до початку реформи нової української школи ми розуміли, що сучасних учнів потрібно вчити по-іншому. І започаткували тоді серію підручників, у яких структура подачі матеріалу буде мотивувати учнів для пошуку відомостей та відповідей на проблемні завдання. Вчителі, які використовують наш підручник, можуть легко застосовувати активні методи навчання, зокрема діяльнісний. А саме про це новий державний стандарт базової середньої освіти. Фрагмент вимог до результатів навчання можна зараз бачити на слайді. Як продемонстровано, кожний результат описується дією. А чи дієвим при такому підході буде звична для більшості структура підручника? Актуалізація нових знань, готові теоретичні відомості, практична робота або вправи, перевірка результатів. Вчитель НУШ – це мотиватор та фасилітатор, тобто той, хто надихає, задає навчальну траєкторію учню. Як такій ролі вчителя сприяє наш підручник? Кожний параграф розпочинається із проблемного питання, яке допомагає заінтригувати учнів, Та змушує систематизувати наявні у них відомості з даного питання, зрозуміти, яких саме знань та вмінь не вистачає. Такий підхід допомагає окреслити результати навчання для учнів і мотивувати до подальшого вивчення питання. Далі у параграфі вибудована система вправ та практичних завдань, опанування яких допомагає учню якби самостійно отримати потрібні знання і навички. І саме тут роль вчителя – це звертати увагу на помилки або хибні думки, спонукати до взаємонавчання. Наприклад, завдання, подане на слайді, допоможе вчителю актуалізувати знання учнів з питання історії передавання повідомлень, дозволить кожному учню поділитися власними знаннями і, звісно, систематизувати відомості з цього питання. А считавши QR-код, учні зможуть познайомитися із новим для них словом – тулумбас. У державному стандарті задекларовано компетентнісний підхід, що означає здатність кожної освітньої галузі формувати всі ключові компетентності. На цьому слайді продемонстровано тільки декілька вмінь та ставлень, які формуються під час виконання такого та подібних завдань. Дієвим та результативним прийомом на уроці є робота із тлумачним словником. Поняття сервер, клієнт вже знайомий учням з 5 класу. Я у своїй практиці часто починаю уроки з того, що пропоную кожному учню витягнути папірець із ключовим поняттям до цього уроку і прошу пояснити, що означає це слово. Я стикаюсь із тим, що учні утруднюються саме пояснити і чую. Я знаю, що це таке, а пояснити не можу. Саме для розвитку комунікативних навичок учнів і для формування понятійного апарату введені такі рубрики. У 6 класі ми не повинні заглиблюватися у технічні нюанси функціонування електронної пошти, але дати пояснення, сформувати уявлення мусимо. До такого питання відноситься, наприклад, поняття мережевий протокол, який вчитель пояснює як набір правил, але не заглиблюється. На будь-якому етапі кожен учень може знайти відповіді на запитання, які виникають у нього, погортавши сторінки підручника. Весь матеріал подано блоками з лаконічними заголовками, що дуже зручно для пошуку інформації. Більшість теоретичної інформації у рубриці «Запитання-відповіді». Те, що стосується навичок, у схемах та вправах. Оцінити знання вчителю допоможе рубрика «Перевір себе». Завдання, у які розташовані за пірамідою Блума. Для демонстрації ефективного застосування структури нашого підручника саме під час уроку пропоную ознайомитися із сценаріями двох уроків. Очікувані результати цих уроків подані на цьому слайді. Тут же можна побачити, що саме на цей тематичний блок відводиться 4 години. Під час цієї презентації ми розглянемо тільки два уроки.
Досягти зазначених результатів пропонуємо під час розробки учнями проекту. Які етапи такої роботи? Починаємо, як і завжди, з проблемного питання. Як працювати у хмарі? Учні висловлюють свої припущення, а вчитель для дослідження цього питання пропонує виконати завдання 1, зміст якого зараз показано на слайді. Вчитель дає можливість учням висловити власну думку та за допомогою рубрики «Запитання-відповіді» підводить підсумки дискусії з цього питання. Далі вчитель ознайомлює учнів із темою проєкту, акцентує увагу учнів на термінах його виконання. Проєкт розрахований на 3-4 уроки. Налаштувати емоційний фон уроку можна, запропонувавши на початку уроку двом учням із театральними здібностями розіграти діалог зі сторінки підручника, яка зараз подана на слайді. На наступному етапі учні презентують результати своєї пошукової роботи. Це домашнє завдання. Підготувати міні-презентацію з 3 слайдів із оглядом сервісів Google, застосовуємо технологію перевернутого класу, та повторюємо матеріал 5 класу, роботи з пошуковою системою, створення презентацій. Для підсумків уроку вчитель пропонує учням розподілити сервіси за умовними переможними місцями. Кожна група учнів повинна визначити критерії, за якими вона присудить те чи інше призове місце сервісу або декільком сервісам. Учні презентують результати такої роботи, супроводжують свої пояснення, обґрунтовують свої рішення. Другий урок розпочинається із актуалізації опорних знань учнів. Вчитель ставить питання, чи знайоме учням слово «проект», які основні ознаки проекту, які проекти вони вже виконували раніше. За підсумками цієї роботи вчитель уточнює та доповнює знання учнів, пропонує ознайомитися із описом проекту і його основних ознак у підручнику, ще раз уточнює тему проекту і оголошує, що на наступному уроці потрібно буде визначитися із складом груп, які будуть працювати спільно, і разом із членами своєї групи визначити кінцевий варіант проекту, тобто як буде виглядати продукт. Для перевірки та закріплення результатів попереднього року пропонуємо виконати завдання з підручника. Виконуючи це завдання, учні доповнюють текст назвами хмарних сервісів відповідно до задач, яких можна вирішити за їх допомогою. Проєкт є груповим. Об'єднати учнів групи можна за їхнім бажанням, а можна випадковим чином. Наприклад, учні можуть тягнути папірці із назвами різних частин комп'ютера, а потім збиратися так, щоб зібрати повноцінний комп'ютер, наприклад, системний блок, монітор, клавіатура, мишка, навушники тощо. На наступному етапі уроку вчитель демонструє учням прийоми роботи у сервісі Keep, експорт створених заміток у Google Документ, створення папок та встановлення рівнів доступу. Допоможуть вчителю реалізувати цей етап сторінки підручника із поданими лаконічними схемами, коли один малюнок замінює сторінки текстового опису, а також завдання, у яких пропонується ознайомлюватися із інформацією, порівнювати, підготувати відповіді на запитання та, звісно, зробити висновки.
Два наступних урока пропонуємо розподілити так. Один на спільну роботу над проєктом, другий на презентацію створених продуктів. Наш підручник, як і в п'ятому класі, підтриманий цифровими додатками. Це окрема веб-сторінка із зібраними матеріалами до уроку, інтерактивні вправи, посилання на веб-сторінки, відео та інше. Це все для учня. До речі, у шостому класі у нас з'явилась нова рубрика «Новинки IT». Вчитель може використовувати цю рубрику для підвищення мотивації учнів. Також на цій сторінці є матеріали до уроку і для вчителя – календарне планування, презентації, методичні рекомендації, архіви з додатковими матеріалами тощо. Ще один новий підхід – це вивчення теми «Табличний процесор» саме у шостому класі. Електронні таблиці, як відомо, це потужний інструмент для моделювання. І саме цьому присвячені розділи нашого підручника. Наш підручник єдиний в Україні, який створено узгоджено із програмами природничо-математичних галузей. Наш авторський колектив усвідомлює необхідність підтримання мотивації до вивчення предмету. І як це важко зробити із сучасними учнями в реаліях нашого часу. Продемонструю декілька авторських знахідок. Для закріплення теми «Електронна пошта» ми пропонуємо провести популярну на сьогоднішній день серед молоді гру «Мафія». У підручнику розписані правила цієї популярної гри для того, щоб відпрацювати тему «Електронна пошта». Під час вивчення теми алгоритми і програми учням пропонується цикл розробок власних комп'ютерних ігор. Вибирайте підручник свідомо. Ваші голоси – це життя навчальної книги. Так, останнім часом, коли можна завантажити будь-який підручник із сайту МОН, і це зручно, необхідність свідомого голосування втратилась. Ну чого я буду сперечатися із керівництвом, якщо мені нав'язують вибір, або з колегами, які мають іншу думку. Зайду потім, завантажу і буду працювати за тим підручником, який мені подобається. Але якщо підручник не набирає потрібної кількості голосів, то взагалі ця книга більш не буде існувати в Україні. А якість освіти, якість навчальної книги – це потім якість нашого майбутнього життя. Тому обирайте той підручник, який дійсно буде цікавим, сучасним та результативним інструментом. А ми всі наші серії підручників ще підтримали розробленими курсами від авторських колективів, на яких ми популярно, вправа за вправою проходимо сторінки підручника і вчимо кожного вчителя використовувати повний потенціал наших підручників. Посилання на ці курси, на перегляд сторінок наших підручників, на авторські сторінки ви знайдете під цим відео цієї конференції. Слава Україні!